Друзі, усім привіт! Божого благословіння. Я хочу сьогодні поговорити з вами, чому небезпечно вірити в еволюцію. Часто, коли я спілкуюся з людьми, люди кажуть, що я в Бога не вірю, я атеїст або агностик, або я більше вірю в еволюцію, в те, що землі мільярди років, мої предки мавпи. Я більше якось вірю в це. Чим це небезпечно? Насправді це дуже небезпечно, тому що ось ця ідеологія і взагалі теорія Дарвіна про те, що ми мавпи, вона дуже зручна для того, щоб починати війни. І взагалі всі ці ідеології – комуністи, нацисти, фашисти, всі ці диктатори, злочинці, які просто починали війни, Перша, Друга світова війни, вони побудовані на еволюції, що слабших треба всіх вбити, а сильніші будуть виживати. І знаєте, сьогодні також це і продовжується, коли люди підставляють один одного, йдуть по головам, вигризають місце собі тут на землі, щоб самі красивіші, розумніші, талановитіші, сильніші виживали, а слабких можна вбивати. Старики не потрібні, ми от будемо йти по головам, гризти всіх, але ми просто пройдемо вперед. Це теорія Дарвіна, яку підхопили нацисти, фашисти, комуністи. І це дуже зручно починати війни. Перша, Друга світова війна, вона побудована на цьому. Живемо в Україні, в нас продовжується дуже жорстока війна, вже другий рік повномасштабна, і в нас тут на нашій землі були комуністи. Вони нам принесли невіру в Бога, що, мол, атеїзм – це нормально, круто і так далі. І тому, коли люди сьогодні кажуть, що я вірю в еволюцію, то треба задуматись, кого ти підтримуєш тоді. Тому що, можливо, ти адепт Мао Цзедуна, учень Сталіна, Леніна, Гітлера, і та кров, яка проливалась на цій землі і вмирали невинні люди, можливо, вона вже на твоїх руках, тому що ми стаємо соучасниками терактів, терорів, насилля, якщо ми підтримуємо ідеології. Тому небезпечно вірити взагалі в еволюції сатанинській, краще вірити в Ісуса Христа. Ісус Христос віддав своє життя заради нас, заради нашого спасіння. І християни, віра в Бога, вона несе все найкраще: світло, просвітництво, любов, мир, довготерпіння, щоб були міцні шлюби, щоб правильно себе вести на роботі, бути чесним, порядним, любити, творити добро. Цьому вчить Ісус Христос. Цьому вчить віра в Бога. Насправді, реально, сьогодні треба кожної людині зробити вибір. За кого ти? За кого я? Ми за Бога або за диявола? Ми за темряву або за світло? Ми за добро або за зло? Немає золотої середини. Тому коли люди кажуть, я не вірю в Бога, я вірю більше в еволюцію, тоді ви соучасники Першої, Другої світової війни, війни, яка зараз триває в Україні. І взагалі це все придумали ось такі безбожники, диктатори, сатаністи, еволюціоністи, що, мол, якщо ти людина, То ти тварина, ти взагалі-то від мавпи, і в тебе тваринні інстинкти. Тому, знаєш, на 100 тисяч більше, на 100 тисяч менше взагалі нема різниці. Можна вбити, зґвалтувати і що хочеш зробити, не ціниться життя людини. Ось до чого приводить еволюція. Слабші вмирають, бо їх треба вбити, а сильніші виживають. Не заради цього прийшов Ісус Христос. Ісус прийшов дати життя і життя з надлишком. Тому обирайте віру в Ісуса Христа і не будьте соучасниками всіх цих подій. Краще проповідуйте Євангеліє та несіть добро.